І ще одна. Сумські волонтери масово продовжують ремонтувати та постачати автівки для бійців у зоні АТО. Цього разу допомогли білопільчанину Олександрові Хацьку та його побратимам із добровольчого батальйону «Донбас». За своїми характеристиками машина швидкісна, тож допоможе бійцям у розвідці та вивозі поранених. Найближчими днями вона має поїхати на схід.
Автівка тривалий час перебувала на балансі обласного управління юстиції – конфіскат. Там їй діла не знайшлося, а от волонтери та благодійники придумали, кому така послужить. Кажуть, косметичний ремонт коштував недорого.
На ремонт автомобіля витрачено десь порядка восьми тисяч гривень на протязі трьох тижнів. Ну, тобто людина працювала безкоштовно як волонтер-механік, скажімо так.
Окрім самого авто, волонтери оснастили його шухлядкою з медикаментами, завантажили теплими речами, облаштували генератором. Підрихтували і нині передають у зону АТО. Розповідають, дочекалися земляка, доки той прибув на ротацію.
Мы передаем его в добровольческий батальон «Донбасс». Александр обратился к нам в прошлом году с просьбой помочь транспортом. Ну, получилось так, что только сейчас получилось ее передать.
Перевага ж цієї машини в потужності та швидкості. Останнє – ледь не основна характеристика для такої, що працює на передовій. А ця може розганятися до ста вісімдесяти кілометрів за годину.
Машини потрібні, за чого? Що машини там дороги погані, вони вбиваються, машин не вистачає. Ці машини потрібні для, ну, в розвідку їздити, також потрібно для вивозу ранених, тому що спасає тільки скорость.
Найближчими днями машина вирушить на схід. До слова, подібна не перша, яку відремонтували сумські волонтери. Майже вся область допомагає чим може, аби нашим військовим служилося хоча б трішки легше. Данило Горович, Сергій Мілевський. На часі новини.